Щоб відзначити історичну подію в житті нашої країни. Це битва під Крутами. І все. І, і, і далі воно йде. Нам треба, щоб були фотографії. Якось може стань ось сюди. І отам сфотографірує книжкову виставку. Діти, сьогодні ми зібралися в нашій бібліотеці для того, щоб відзначити історичну подію у нашій країні. Це битва, битва під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ось ми і зараз будемо намагатися відзна-, відтворити ці події. Прошу, ведучиха.
Так. Юля, Лера, Таня Топішко, гайда.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб вшанувати пам'ять трьохсот юнаків, які полягли під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Було це під час війни у, на Чернігівщині, у Крутах.
Під час війни. Угу.
Тоді полягло три тисячі юних тіл.
Ось залізнична.
Ось залізнична станція, дорога від якої веде до засніженого поля, де відбувався бій. А ось пагорб, на якому височіє березовий хрест, потрісканий від дощів та вітрів. На ньому скромна табличка із надписом «Тут Україна береже вічних героїв, які полягли героїчною смертю за незалежність нашої України».
Далі.
Давайте перегорнемо сторінки історії, пов'язані з цією трагічною датою.
У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року блискавкою долетіла звістка про те, що цар Микола Другий зрікся престолу. Українці негайно взялися за організацію державного життя. У Україні виникла
Українська.
Українська державна рада.
Першою головою.
Першою її головою став професор Михайло Грушевський.
Українська Центральна Рада не відразу прийшла до думки про українську державність. Але сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона видала третій універсал, в якому проголосила Українську Народну Республіку в складі Російської Федеративної Республіки. І цей універсал започаткував ворожнечу між Українською Центральною Радою і У Н Р та Росією. Важко.
Важку атмосферу
Атмосферу того часу.
Важку атмосферу того часу описав Володимир Винниченко у повісті «На той бік». Пропонуємо подивитися уривок. Ольга Іванівна вчитель, Верходуб лікар.
Угу.
Ви українець?
Так, я малорос, або, як зараз прийнято говорити, українець.
Коли ви малорос, то не знаю, чи ви мене зрозумієте. Ви бачили, як ті мерзотники скидали українську вивіску в калюжі? Отак Ленін і Машков роблять з усією Україною. Я вас питаю, ви знаєте силу ненависті? Ви коли-небудь думали, яке чуття повинно бути в людини, яка все життя провела в ямі, яка чудом знайшла змогу вилізти з неї і була скинена знову туди, рукою, яка ніби має визволяти? Ви, малорос, про це не думали? Вивіски? Та хіба вони тільки вивіски скидають у калюжі? Хіба не скидають, не топчуть ногами портретів Шевченка, не нищать українських книг? Хіба не глум, що ми говоримо мовою нашого вікового гнобителя? Хіба не глум, що ви малорос?
Я українець.
Так, далі Таня, Едік. Таня Петрішко, З грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовицькі війська посунули на Україну. Були окуповані Харків, Полтава, Чернігів, розгорнутий наступ на Київ. Найкоротшою дорогою на Київ для більшовиків була дорога Гомель-Бахмач.
Коли більшовицька армія посунулась на Україну, боронитися було майже нічим. Для України, столиці Києва, не було навіть захисту, було оставалося лише три тисячі війська.
Для захисту У Н Р була можливість використати значні Збройні сили України, бо вже восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російська армія розпалася, що створило об'єктивні умови для створення української, української армії. На той час була можливість, були створені численні клуби та громади. В травні-червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року були військові збори, що поставили за мету створити Збройні сили України. Число українських вояків сягало чотири мільйони.
І важко зрозуміти поведінку частини лідерів Центральної Ради, зокрема Володимира Винниченка, який у той час сказав: «Не своєї армії нам, соціал-демократам, і всім щирим демократам треба, а знищення всяких постійних армій».
І ось наслідок. шістнадцять українізованих дивізій було своєчасно зняті з фронту, коли вони зробили спробу вірватися в Україну.
Дивізії.
Деякі частини в атмосфері розкладу російської армії демобілізувалися, чотиримільйонне військо швидко розтануло.
Далі Сережа Лущина, Юля, Віка.
Саме в такий момент, а може, саме й тому, відбувся бій під Крутами. В обороні української волі та державності стала наша українська молодь.
Формування молодих захисників Центральної Ради відбулося на суто добровільчих засадах.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Києва назустріч військам наступив, назустріч, наступили на Україну, вирушив студентський курінь добровольців. Він складався із студентів університету імені Святого Володимира. Нині це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, новоствореного Українського народного університету, а також київських гімназистів. Вони не мали ніякої бойової підготовки.
Курінь, який рушив до Києва, мав завдання допомогти українським частинам утримати станцію Бахмач. Але дорогою прийшло повідомлення, що у Бахмачі уже є ворог, тому загін зупинився за Ніжином на станції Крути.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут триста до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину.
Питання було.
Один з найстаріших мешканців села Крути Григорій Деркач про тогочасні події згадував з батькових розповідей. Тоді пан Григорій був ще малим хлопцем. Батько сказав йому сховатися на печі і носа з хати не потикати, бо вранці двадцять дев'ятого січня до села поїздом привезли загін молодих хлопців. Поширювалися чутки, що буде бій. Юнаків висадили посеред поля за п'ятсот метрів від станції.
Наказали на замерзлому полі копати окопи. Ополудні почалася стріл... стрілянина. Зліва розмістилися юнкери, праворуч студенти й гімназисти. Юнаки не здавали позицій і зуміли протриматися до пізньої ночі. Біля станції лупило так, що в декотрих хатах шиби вилітали, і селяни закривали діри подушками. У хлопців від перегріву заклинювали рушниці та кулемети. Більшовики оточили молодих вояків. Майже половина гімназистів уже лежали мертвими, і командир дав наказ відступати. За два кілометри від станції їх чекав поїзд, щоб вивезти до столиці тих, хто залишився живий чи був поранений. Одна сотня прикривала собою тих, хто відступав. Але серед ночі важко було щось розгледіти. Чоловік тридцять-двадцять п'ять заблукали в полях. Туман того дня над селом навис густий-густий, пішли на світло станції, а там на них у засідці вже чекали червоні. Кажуть, що поїзд рушив, не дочекавшись тих, хто відступав.
Супроти хижої навали, супроти смерті, в стужу й сніг, ось тут вони, ось тут стояли, і всього жменька, триста їх. Стихали Києва хорали, його заслін ці юнаки. Ось тут редут, ось тут вмирали, приймали кулі та штики.
Під час бою загинуло двісті п'ятдесят курсантів і студентів та десять старшин, в тому числі й командир студентського січового куреня Омельченко.
Одного туманного ранку,
Це ж і ці пісні, і, і це
коли сонце сходить так поволі,
Да, тоді вони ось скажуть, що співали.
після битви під Крутами вмирав її молодший син, мужній, як воїн. Крізь сльози вона й сьогодні чує його голос. Мамо, якщо прожити знов життя, якщо мій шлях не Кінця, якщо вогонь не гас в серцях, то я, то я б усе віддав лише, щоб обійняти знов тебе.
Ви умирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав над вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами. Як вас хоронили у темні могили, від крові земля почорніла, під хмарами круки стадами літали, а бурею битва гриміла.
Навіть під прицілом гвинтівок гімназисти не скорилися. Коли селом прокотила «Ще не вмерла України», сполохані селяни виходили на вулицю і, плачучи, просили, <clears throat> просили спасіння. В цей день село потопили в крові.
Гімн.
Прошу.
Ліда, Ліда, Лощиніна, Гуденко, Юля.
Кров навколо, мертві люди, жах страшний, спирає груди. Чуєш, стогін чийсь несеться, смерть упилась і сміється, бенкетує без упину і ковта криваву слину.
Під ранок усе стихло, найсміливіші крутяни виходили з хат подивитись, що там біля залізниці. Вони знаходили на полі трупи з розбитими головами, повиколюваними очі, багнетами очима, розбитими повибиваними зубами. Деякі лежали на снігу з розпоротими животами.
Довгі роки ніхто не знав, що насправді відбулося двадцять дев'ятого січня. Старі люди розбігались по домівках і хрестились. Жінки підходили до поля і непритомніли, чоловіки не змогли стримати сліз.
Отак це криваве
Ось так це криваве місиво з юних тіл лежало обабіч села на вигоні день чи два, аж поки почали з'являтися підводи.
з'являтися.
Це були заможніші батьки, дізнавшись про смерть свого сина, приїжджали сюди, а хто був бідний, так і не дізнався про це.
Угу. Пісня.
Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями. Вісім тисяч на одного, вісім тисяч на одного, на студента молодого, на студента молодого. Червоніє сніг на полі, червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили кров герої. Вони Київ боронили, вони Київ боронили, життя своє положили, життя своє положили.
Віють вітри, віють бурі, плачуть і голосять,
Гонять хмари.
гонять хмари, Стогнуть, стогнуть, свищуть, когось кличуть, просять, спини, Боже, буйні вітри, вже на дворі дніє, моє серце в лютих муках, мов на грані тліє.
Свищуть. Селяни боялися ховати загиблих по-людськи, щоб самим не опинитися в Сибіру. Тільки ті, хто був набожніший і сміливіший, той серед ночі копав ями, щоб по-християнськи віддати тіла землі. Через декілька днів пішов сильний сніг і притрусив цю братську могилу. Так і пролежали загиблі хлопці під сніговою ковдрою аж до весни.
В чистім полі, на роздолі, одинокий хрест стоїть, поле чисте по неволі, всі вчорашні муки болі в собі чорний гріб таїть.
Де-де чорне попелище, зброя кинена лежить, лиш понуро вихор свище по пустому бойовищу, де лягло життя спочить.
Чорний ворон сів і кряче на похилому хресті, тільки й спомину неначе, вихор свище, ворон плаче по неодному житті. Лиш простори риз...
Лиш простяг.
Лиш простяг простори ясні, рамена самотній хрест, і за скони передчасні, і за жертви всі безстрасні, зносить в небо свій протест.
Таня, Аня, Інна, Діана, Лера, Ліля. Едік.
Синок поранених перепутали зі своїми і відправили на Харків лікуватися. Так вони вціліли і розповіли про все.
Скільки юнаків полягло під Крутами, досі достеменно невідомо. Кажуть, чоловік триста, а може й більше. Останки замордованих тільки дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перевезли до Києва, де на Аскольдовій горі перепоховали з усіма військовими почестями. Дві доби родичі пізнавали тіла своїх закатованих дітей.
дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року від Київського вокзалу відійшов жалібний похід. Блакитні домовини, а за ними велика кількість народу. Фундуклейська, Хрещатик, Олександрійська, Аскольдове кладовище. Коли домовини стали над могилою, вийшов молодий місяць і сяяли зірки. Перші квіти весни, поставлені люблячою рукою, уже встигли замерзнути і безсило похилилися додолу.
Згадаймо імена тих юнаків.
Ні, над могилою. Над могилою чиясь мати мовила.
Над могилою чиясь мати мовила: коли Україні потрібні наші діти, нехай ідуть, тільки покляніться, що Україна наша не загине, і тоді я не буду плакати, не буду побиватись за єдиним моїм сином.
У нас є традиція у день поминання загиблих запалювати свічки, тож запалимо свічі і ми.
Пом'янемо героїв, що загинули під Крутами, хвилиною мовчання.
Так, давайте хвилину мовчання. А свічки?
А залишається Діана Ліра і
Згадаймо імена тих юнаків, яких зберегла нам історія. Студенти університету Святого Володимира Олександр Попович, Володимир Тульчин, Божко Божинський, Андріїв, Дмитренко. Студенти Українського народного університету Ісидор Курік, Олександр Шерстюк, сотник куреня Омельченко, Борозенко Конончук, Головащук, Чижов, Сірик. І зовсім діти, гімназисти українських гімназій Андрій Соколовський, Євген Тернавський, Ганкевич, Гнаткевич, Пінський і все. Ми навіть не знаємо точного числа загиблих.
Серед учасників крутянських подій був також Гнат Зубрицький, родом з Комарно-Турківського району. Він вижив, прожив дев'яносто три роки, помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, похоронений у Винниках. Ось його біографія.
Гнат Зубрицький народився в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, навчався у Перемишльській гімназії. Під час Першої світової війни потрапив у російський полон і був вивезений на Урал. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вступив у Київську гімназію святого Кирила і Мефодія, де грецько-латинську мову викладав Микола Зеров.
Коли Гнат Зубрицький двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, попередньо вступивши в легіон, потрапив на станцію Крути, йому і ще трьом чоловікам дали завдання підірвати мости, які вели до Києва. Коли вони повернулися після завдання, бій закінчився, і хлопці пішки, лісами добралися до Києва. Гнат Зубрицький перебув більшовицьку окупацію. За правління Скоропадського працював вчителем на курсах української мови, які проводилися для начальників залізничних станцій, яких Скоропадський зобов'язав вивчити українську мову. Зубрицький брав участь у поваленні режиму Скоропадського у складі Запорізької дивізії. Пізніше у складі дивізії брав участь у боях з більшовиками та денікінцями. У тисяча дев'ятсот двадцятому році під час польсько-радянської війни визволяв у складі дивізії Київ від більшовиків.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році нав-, е, розпочав навчання у Львівському таємному університеті. Навчався один рік, але оскільки дипломом цього університету не визначався польською владою, то Гнат Зубрицький вирішив вступити до Львівського університету, де закінчив і-, закінчив історичний факультет. Гнат Зубрицький добре володів польською мовою.
Брав участь у перезахороненні крутянців, ніс у похоронній процесії вінок. Гнат Зубрицький згадував, що під Крутами було багато галичан, що в період польської окупації він бачив документальний фільм про «Перезахоронення крутянців», в якому впізнав себе. Можливо, цей фільм є й досі у польських архівах.
Після закінчення університету Гнатові Зубрицькому було запропоновано на основі його дипломної роботи «Самоуправління грецького поліса» написати директорську дисертацію. Але він усвідомлював, що роботу в університеті як українець він не отримає, тому почав вчителювати біля Борислава. Там познайомився зі своєю майбутньою дружиною, дочкою місцевого священника. Вчителював у гімназії Тернопільщини, потім влаштувався в польську державу в школу Станіслава.
З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли прийшла радянська влада, працював у Дрогобичі вчителем німецької мови та інспектором міськвно. Під час німецької окупації був директором школи номер десять у Дрогобичі. Гнат Зубрицький зберіг архів міськвно, що дало можливість відновити довоєнний стаж роботи вчителем, які працювали у довоєнний період. Після війни йому довелося попрацювати вчителем німецької мови в гірських школах.
Гнат Зубрицький був дуже педантний до навчання, малював схеми, знав усі шкільні предмети.
Після виходу на пенсію сім'я Гната Зубрицького оселилася у Винниках. Про своє минуле Зубрицький почав розповідати лише в час перебудови, та й то рідним та близьким.
Так, Таня залишається, Таня Кут і Метлицький. Минуть роки, століття, а пам'ять про юнаків-героїв не загине. Для нас ця могила залишиться полум'ям віри. Сюди будуть приходити, тут будуть молитися в хвилини відчаю, хвилини занепаду, старші й молоді, щоб відживитися тим святим вогнем ентузіазму, який палатиме тут.
Ви за свободу гинули без скарги, серед пожеж і руїн. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний поклін.
Ви не просили ворога пощади, не пригинали колін. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний поклін.
Ваші могили знані, знані й незнані, волі народної дзвін. Вічна вам пам'ять і вічна вам слава, і наш поклін, і наш доземний поклін.
На цьому реквієм, присвячений пам'яті героїв Крут, вважати закінченим. Дякую всім за участь.